Скажіть мені, хто не мріяв е, швидко запустити власний проект? А може, не власний, може працювати на проєкті, на якому використовуються найпередовіші технології. Як ми знаємо, законодавцями моди е, в розробці довгий час був frontend. А ось з'явився Nest. Nest привніс, ну, дуже багато е, чого нового в backend, і сьогодні ми про це поговоримо. NestJS – це фреймворк для побудови надійних, легкомасштабованих серверних аплікейшенів на базі Node.js. Він використовує JavaScript, має вбудовану підтримку TypeScript та комбінує елементи об'єктно-орієнтованого програмування, функціонального програмування та реактивно-функціонального програмування. Під капотом NestJS використовує Express, але з легкістю може бути перелаштованим на використання Fastify. Філософія NestJS зводиться до створення архітектури з коробки, яка б дозволяла розробникам та командам створювати високотестовані, масштабовані, з слабкими залежностями між внутрішніми компонентами аплікейшенами, визначені як декларативний або імперативний стиль. Так от, NestJS використовує декларативний підхід, що робить розробку складних рішень насправді простими і займає куди менше часу, ніж зазвичай. Для того, щоб почати використовувати NestJS, багато не потрібно. Нам знадобиться I D E, термінал, де виконуються команди, і, власне, трішки документації. Тож давайте почнемо. А почнемо ми з встановлення C L I тулзи, яка нам буде допомагати в розробці аплікейшена. Це N P M пакет, який носить назву nestjs C L I. C L I тулзовіна встановлена, перевіримо її версію десять два один. Давайте подивимося, що вона може робити. Тобто, що нам знадобиться? Нам знадобиться команда для створення проекту. Запитає, який менеджер пакетів будемо використовувати. Ми погоджуємося з N P M, і ем, процедура створення проекту займе трохи часу. Ура! Процес створення закінчений. Нам спочатку потрібно перейти в проект, який був створений, Create App. Давайте подивимося, що у нас всередині. Так, насправді ця тулзовина створила е, template для нашого аплікейшну, який буде використовуватися в подальшому. Давайте його відразу запустимо. Все, проект запущений. Для того, щоб перевірити проект, нам потрібно перейти В браузері і виконати запит на порт три тисячі. Як бачимо, веб-сервер працює, відповідає на запити, і це зайняло якихось дві хвилини для того, щоб встановити та запустити веб-сервер. Тепер давайте розберемося, що за шаблон створила нам C L I тулзовина Nest. Отож, давайте подивимося, що в нас є в нашій I D E-шці. Створена папочка S R C, створена папочка dist, node modules. Dist сюди складається уже скомпільована в JavaScript структура проекту. По тесту теж зрозуміло. Тут складаються всі тести, що мають відношення до проекту. Package.json для е, пакетів, які встановлюються, readme для опису проекту, T S-config це для опису, власне, для налаштувань TypeScript. Отож, повернемося в S R C. А в S R C у нас буквально декілька файлів. І основний з них це файл main. Власне, він запускає application. Наступний по своїй важливості компонент — це app module. Власне, модулі — це оті кирпичики будівельні, з яких NestJS будує, власне, application. Е, яка задача модуля? Модуль описує, які він компоненти має. Модуль підключає сервіс і підключає контролер. Про ці два компоненти дуже багато сказано в теорії програмування. Ми розміщуємо логіку, яка стосується клієнтського запиту. Да? Наприклад, якщо в нас є задача розрахунку площі прямокутника, то в контролері ми розміщуємо логіку, яка питає у клієнта: скажи мені сторону А і сторону Б. В сервісі ж ми розміщуємо бізнес-логіку. Бізнес-логіка — це, власне, розрахунок. Да? Ми в сервісі можемо написати функцію або клас, який буде е, вираховувати площу, і е, з цієї функції повертати якесь значення. Тоді, повертаючись в контролер, ми з контролера викликаємо метод сервіса, і результат повертаємо клієнту. Резюмуючи, в контролері у нас міститься логіка комунікації з клієнтом і виконання бізнес-логіки. Всі ви звернете увагу на те, що NestJS дуже широко використовує декоратори, який допомагає Nest бути декларативним. І на практиці це прискорює розробку дійсно в рази. Тож, давайте подивимося на цей компонент. Ми бачимо, що ми використовуємо декоратор контролер, який у нас прилітає з common модуля Nest, і підключаємо Application Service. Помічаємо контролер, що це в нас контролер декоратором. В конструкторі ми е, прописуємо, що ми інжектимо наш сервіс в структуру контролера, і в методі вже ми використовуємо внутрішню змінну AppService, яка ініціалізована в контролері, і викликаємо метод getHello. Да? Якщо ми перейдемо в Модуль сервіс, ми побачимо, що тут у нас реалізована логіка Hello World. Да? Якщо ми повернемося на браузер, ми побачимо, що саме це браузер і виводить. Да? Тобто, якщо ми змінимо, наприклад, we are going to change this. Збережемо, оновимо, і ми <laughs> нічого не побачимо. А що ми нічого не побачимо? Тому що наш проект запущений трошки не в тому режимі. Е, відкриємо package точка json, розділ скрипти і побачимо, що в нас, окрім старта, є start dev. Start dev нам більше підходить, тому що він запускається в watch режимі. Що значить watch режим? Watch режим — це коли ем, наш, наш сервер реагує на зміни. Тобто ми змінили якийсь файл, і сервак автоматично перезагрузився, тобто щоб ми побачили зразу результат. Давайте перезапустимо його N P M run start dev. Тож ми, ми бачимо, що сервер скомпілював наші зміни і запустився. Давайте подивимося, що ми отримали. Тож ми отримали те, що ми змінювали. Давайте змінимо знову цей текст, замінивши, перевіривши, як сервак буде реагувати на зміни. Так? Тепер, оновлюючи браузер, ми бачимо ті зміни, які ми додали. А зараз давайте створимо новий запит і переконаємося, як легко декларативний підхід реалізує логіку роботи application а. Давайте назвемо цей запит info. Пишемо метод getInfo. Нехай це у нас буде string. І повертаємо hello from another method. Зберігаємо. Наш сервер оновився. Оновлюємо і вводимо U R L info. Ми бачимо, що роутинг працює. Але ж так не можна залишати. Да? Ми маємо створити обробку бізнес-логіки в сервісі і викличемо безпосередньо цей метод з сервісу. Оновлюємо, і ми бачимо, що зв'язка контролер-сервіс працює. Тож, давайте підведемо підсумки нашої невеличкої роботи. Що ми зробили? Ми встановили N P M модуль, який нам дав змогу створити базову структуру нашого application, server-side application на Node.js. Ми дізналися про те, що даний шаблон має певну структуру. Ми маємо файл модуля, файл контролера, файл сервіса. Ми розглянули файл main точка J S як Основний і головний файл, з чого починається власне запуск проекту. В наступних відео ми розглянемо можливість побудови структури папочок, в яких би ми розміщували наші компоненти, компоненти нашого application а. Ми скористаємося Best Practices. Крім того, ми винесемо ем, в конфігурації такі параметри, як порт, назва нашого application а і інші дані. Про це все в наступному відео.